Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє нарешті чорну Tesla Model три. Це двадцять перший рік, європейська, е, Dual Motor, Long Range, на класних вісімнадцяти колесах, двісті тридцять п'ять сорок п'ять R вісімнадцять. Чорний шкіряний салон, вже рестайлінгова. Тут іде з подвійним склом, з електроприводом кришки багажнику. Е, Значить, це у нас Dual Motor, Long Range, двадцять дві тисячі вісімсот десять кілометрів. Всі автопілоти є. Чудовий стан, небита машинка на гарантії. Велика Кільцева п'ятдесят вісім, VIDI автомобілі з пробігом. Можливий трейдин, також можливо придбати в кредит або лізинг. Приїжджайте в гості.